Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні дуже важлива тема і багато питань у нас вже по цій темі. І вона стосується погоди восени 2023 року. Якщо точніше, то нас цікавлять опади та необхідна живильна волога для ґрунту під посів озимих культур та для садових рослин, щоб вони гарно підготувалися до зими. Перед тим, як ми отримаємо відповідь на ці питання, давайте згадаємо наш прогноз погоди на осінь 2023 року. Ви у нас постійні вже підписники, глядачі, вже дуже навчені, багато знаєте і вивчаєте, тому, я думаю, все буде як і далі, як і було раніше, і надалі буде зрозуміло, про що ми говоримо. І ось ми зараз розпочинаємо цю розповідь. Ми вам вже розказували про те, від чого залежить погода. Коротко нагадуємо, наша планета Земля і всі, хто живе на ній, знаходяться в цілому океані космічних впливів, хвиль, приймачами та передавачами яких є планети Сонячної системи. Кожна планета по-своєму впливає, але є окремі планети, які найбільше впливають на погоду на Землі. І кожна планета, рухаючись по своїй орбіті, приймає та відправляє певну енергію. Кожна планета – це передавач енергії з певною довжиною хвилі, необхідної для підтримки порядку в сонячній системі. Тобто все в космосі працює по законам Всевишнього, по законам Першотворця. Нагадаємо ще один важливий момент. Наша планета та вся сонячна система знаходяться зараз в періоді зміни епох. А це значить, що все змінюється. Матерія, земля, рослини, клімат і ми, самі люди, всі це почувають уже на собі. Всім жителям Землі саме планети Сонячної системи допомагають пройти цей складний період змін. Тільки знання астрології саме зараз надає самі важливі і самі цінні підказки для розуміння, що коїться з погодою, з кліматом. Перейдемо до планет, які будуть і вже які формують, тому що ми вже більше половини вересня з вами пройшли, і ми зрозуміємо, що ж нам подарять планети, які енергії будуть через планети дані на Землю, і яка буде погода. І нас тільки хвилює зараз дуже важливе питання – волога.
Вересень по західній астрології виглядає так. Сонце в знаці стихії Землі в Діві до 23 вересня, а потім перейде в повітряні Терези. Марс, який добряче впливає на погоду, у вересні в стихії повітря, в Терезах. Сонце та Марс в названих знаках створюють такі умови, що на Землі переміщуються з Атлантики прохолодні потоки. Вони рухаються дуже швидко, так працює стихія повітря. Тому в багатьох країнах та регіонах все більше і більше проходять холодні потоки, і зараз вже знаємо, що позаду були прохолодні ночі, навіть з невеличкими мінусами в деяких країнах. Є ще один активний учасник організації погоди на планеті – це Венера. Якраз вона і дарить теплі дні та короткочасні теплі періоди у вересні та до 9 жовтня. Юпітер, Уран і Плутон знаходяться в знаках Землі, а Сатурн та повелитель всіх водних ресурсів Нептун знаходиться в знаці Риби, але ці планети ретроградні і зовсім не впливають на погоду. Ми вже декілька років аналізуємо стан ретроградних цих планет, вони не впливають. Тому вересень так і буде продовжуватися з прохолодними ночами та ще й теплими днями. Але до кінця місяця ще можуть бути заморозки. Ми з вами розглянули енергії планет в знаках після аналізу і бачимо, що опади згідно з західною астрологією відсутні або ж в окремих регіонах будуть незначними. А тепер звернемося до ведичної східної астрології. У вересні Сонце буде в знаці Лев до 17 вересня, а потім перейде в знак стихії Землі, в знак Діва. Марс весь вересень також в знаці Діва, знак стихії Землі. І тільки Венера буде в знаці стихії води. А помічники погодних умов Юпітер буде в Овні, Сатурн в Водолії, і вони ретроградні. Десь, якщо і будуть опади, то незначні. Як не крути, з якої сторони не заходь, опадів у вересні буде, як кіт наплакав. Наступний місяць – жовтень. Перша декада може подарити бабине літо, але холодні потоки повітря з Атлантики, Сонце і Марс, знову ж таки в Терезах, а це повітряні маси, все частіше і частіше будуть приносити холод та заморозки.
А ось опадів буде в першу декаду зовсім мало. І тільки починаючи з 12 жовтня Марс попаде в стихію води, і він в цей час перейде в знак Скорпіон. З 23 жовтня і Сонечко перейде в знак Скорпіона. Венера в другій половині жовтня буде в знаці Діва, стихія Земля. По східній ведичній астрології Сонце та Марс будуть знаходитися відповідно в знаках стихії Землі, Діва та в Терезах. Це стихія повітря. Венера буде в знаці Лев, стихія вогню. Тут взагалі навіть не пахне опадами. Залишається ще один місяць осені – листопад 2023 року. Сонце та Марс будуть знаходитися в знаках стихії води в першій половині місяця. Венера в Діві до 8 листопада, а потім перейде в знак Терези. Згідно східної астрології, в першій половині листопада буде на землі домінувати стихія повітря, а саме Сонце та Марс будуть в Терезах. Венера буде в Діві, стихія землі. Тільки друга половина листопада може подарувати сухій землі опади. Причому Марс в листопаді ретроградний. Тут також до великої кількості опадів не можна готуватися. Наші постійні глядачі-підписники після озвучення такої інформації вже зрозуміли, що осінь буде з мізерною кількістю опадів, а в деяких регіонах їх може не бути взагалі. Знаючи, що восени буде повітряна та ґрунтова посуха, нам, трудівникам землі, необхідно коректувати посіви озимих культур. Краще посіви змістити на жовтень. Особливої уваги потребують сади. Якщо не провести ґрунтову влагозарядку в приствольному колі дерев та ягідних кущів, то коренева система не зможе підготуватися до зимівлі, а зимівля буде складною. Тому у вересні-жовтні необхідно провести поливи садових рослин в дні стихії води та стихії землі, щоб ґрунт добре наситився вологою і коренева система рослин продовжила свій розвиток. І обов'язково підживіть сад калійними добривами. Багато садівників використовують восени для підживлення під коріння мінеральні сухі добрива, особливо популярний суперфосфат. Якщо ви розсипете сухі мінеральні добрива під деревами та корчами і не польєте приствольне коло дерев кущів, то добрива не дадуть ніякої користі, а може й бути все навпаки.
Нагадуємо, що необхідно поливи проводити разом з підживленнями в сприятливі дні. Агрогороскопи поливів та підживлень на вересень вже є на каналі. До кінця вересня будуть агрогороскопи і на жовтень. Таким чином, після аналізу погодних умов, тобто енергій планет в окремих знаках, ми отримали несприятливу картину для вегетації садів та озимих культур. Така інформація допоможе нам правильно організувати необхідні агроприйоми для збереження рослин до кінця цього року та в наступний 2024 рік. Необхідні поливи. Ну що ж, наше відео добігає кінця. Нам залишається побажати всім здоров'я, витримки та терпіння і обов'язково гарної погоди. До нових зустрічей на нашому каналі!